Жінка. Керівництво для чоловіків. Розділ перший. Чого хочуть жінки? По-перше, що жінки шукають у чоловікові, це не гроші, зовнішність чи накачаний прес, а надійність. Їй хочеться повністю довіритись вам та розуміти, що ви візьмете на себе відповідальність, якщо щось трапиться. Це виходить ще з давніх часів, коли благополуччя жінки та її потомства залежали від надійності її партнера. Тому навіть якщо ви зустрічаєтеся вперше, пам'ятайте, що протягом всієї зустрічі вона ставитиме собі такі запитання. Він надійний? Чи стане він моєю підтримкою? На нього можна покластися, а йому можна довіряти? І якщо ви продемонструєте це, вона буде вашою. Відчиніть для неї двері, посуньте їй стілець, ніколи не запізнюйтесь, а гуляючи з нею, ідіть з того боку, що ближче до дороги. Так вона зрозуміє, що ви дбаєте про неї. Жінки мають дві скарги. Перша – на нього ніколи не можна покластися. Друга – мені не вистачає відчуття близькості та контакту. Тобто, жінка не може покластися на свого чоловіка тоді, коли потребує його, тому що чоловік не звертає уваги на жіночі емоції, тобто він не може вислухати і подбати про неї. А дві головні скарги чоловіка – занадто багато сварок і занадто мало сексу. Тобто у той час, як у жінки тісний зв'язок полягає в емоційній прихильності, у чоловіків вона полягає у сексі. Чоловікові потрібно навчитись емоційної взаємної налаштованості зі своєю партнеркою. І тоді виграє не тільки вона, але й ви. Вона побачить, що ви цікавитесь і дбаєте про неї, і у вас буде менше сварок, а відповідно більше сексу. По-перше, увага! Приділіть їй усю вашу увагу. Тобто, якщо жінка хоче з вами поговорити, відверніться від комп'ютерної гри або відкладіть у бік мобільний телефон. І всім виглядом продемонструйте, наскільки вам важливо, що вона говорить. Пам'ятайте, це важливо. По-друге, обернутися обличчям. Для жінок близькість дорівнює розмова віч-навіч, тому не стійте боком до неї. Ваші ступні мають бути спрямовані у її бік. По-третє, розуміння. Неважливо, що саме вона каже, вам потрібно ставити питання, даючи зрозуміти, що ви розумієте її. Якщо вона скаржиться на подругу, не пропонуйте їй готове рішення, не намагайтесь її відволікти, а також жартувати. Запитайте, як вона почувається і що це для неї означає. Потрібно виявити справжню зацікавленість, постаратися зрозуміти, чому це так для неї важливо. По-четверте, вислухати, не обороняючись. Якщо жінка критикує вас, а ви починаєте нападати у відповідь, вибачатись чи виправдовуватися, вона почне критикувати вас ще ретельніше. Дайте їй виговоритись, навіть якщо вона, на вашу думку, не права. Чоловіки здатні регулювати власний гнів, тобто мають вміння заспокоювати себе і вміють вибудовувати самі чудові взаємини.
По-п'яте, співпереживання. Тоді як розуміння – це заняття, пов'язане з інтелектом, співпереживання пов'язані з емоціями. Намагайтеся відчути те, що відчуває ваша партнерка. Найлегший спосіб зрозуміти її емоції – це прямо запитати, що зараз вона відчуває. Або навчитися читати мову тіла. Дайте їй зрозуміти, що цінуєте її почуття і що вам зрозуміло, чому вона себе так почуває. У людини є частина мозку, яка відповідає за емоції. Вона заспокоюється, якщо відчуває, що є зв'язок з іншою людиною, яка її розуміє. Співналаштовуватись з її почуттями не означає, що потрібно погоджуватись з усім, що вона каже. Потрібно її просто чути, чути та розуміти. Співналаштування – це навичка, яка набувається шляхом постійної практики. Простіше кажучи, слухаючи, ви здаєтесь набагато сексуальнішими, ніж розмовляючи. Запитуючи, ви здаєтеся сексуальніші, ніж говорячи без замовчування. Їй здаватиметься, що ви розумієте її, що доводить вашу надійність та емоційну безпеку. Чоловіки, як правило, більші за жінок, їхні голоси звучать глибше й голосніше. І якщо ви користуєтеся голосом чи своїми габаритами, щоб наполягти на своєму, жінка не відчуватиме себе поряд з вами в безпеці ані трохи і не буде вам довіряти, а можливо навіть і боятися. Отже, навчіться приймати жіночі емоції такими, які вони є. Не потрібно шукати якісь логічні підстави для цих емоцій. Прийміть їх, і на вас чекає успіх. Зараз більшість чоловіків сприймають прояв емоцій як набридливу муху, від якої потрібно негайно позбутися. Наприклад, якщо жінка плаче, неважливо через що, чоловік спробує змінити її негативне відчуття нещастя на позитивне та оптимістичне. Тобто він не намагається зрозуміти її почуття, він хоче позбутися від її негативу, бо ж йому так легше. Він намагається обходити стороною такі емоції, як сум, гнів, розчарування, ревнощі, самотність, сором і незахищеність, і тим більше не говорить про них. Більшість чоловіків вірять, що якщо це все обговорити, стане тільки гірше. Це відбувається через те, що самі чоловіки стримують свої почуття. Але якби поряд була подруга цієї жінки, вона повністю поринула б її емоції, запитала б, що трапилось, що вона зараз відчуває, і так далі. Для жінок і дівчаток емоції не складають проблем, їм це також природно, як дихати. Для них емоції – це спосіб стати ближчими. І чим більше вони відкриваються один одному, тим міцніше стають їхні стосунки.
Розділ два. Як зрозуміти жіночий розум? Жіночий мозок складається з тих самих розділів, як і чоловічий. Але існує дві відмінності – це ритм та страх. Гормональний рівень жінок підвищується та знижується щомісяця, слідуючи менструальному циклу. Перші два тижні менструального циклу, коли естроген у розпалі, жінки більш доброзичливі, балакучі, спокійні та емоційно чутливі. А протягом останніх двох тижнів циклу, коли на піку прогестерон, вони можуть виявляти підвищену дратівливість, схильність до стресів і частіше прагнути до самотності. Це час, коли вони йдуть у свій внутрішній світ, і тоді проявляється креативність. Жінкам властиво відчувати підвищену емоційну чутливість, дратівливість, стрес і смуток, коли безпосередньо перед менструацією починає падати рівень прогестерону. Зазвичай це іменується Пе Ем Ес або передменструальний синдром. Він може протікати всього один день або ж розтягнутись на два неприємні тижні до початку місячних. Симптоми Пе Ем Ес – це депресія та неспокій, а також фізичні симптоми, головний біль, біль у попереку, спазми тощо. Для ослаблення Пе Ем Ес можуть допомогти фізичні вправи, відмови від кофеїну, вітаміни групи Б, лікувальні трави та прийоми прогестерону, а також повноцінне лікування у поєднанні з прийомами антидепресантів. Чоловік може допомогти їй, прислухаючись до її почуттів і не піддаючись спокусі звалити на Пе Ем Ес провину за її емоційний стан. Запитайте її: «Знаєш, мені здається, ти зараз чимось засмучена? Поговори зі мною. Я хочу знати, про що ти думаєш і що відчуваєш прямо зараз». Якісь жінки хочуть залишитися на самоті і йдуть у себе перед менструацією, тому візьміть частину її обов'язків на себе, щоб вона могла приділити більше часу собі. У такі моменти не приймайте її настрій на власний рахунок. Циклічні зміни емоційного стану жінки можуть впливати на її сексуальне бажання та сприйнятливість до сексу. Наприклад, у період овуляції жінок, як правило, більше залучають агресивні чоловіки. Решта часу більш добрі, ніжні та дбайливі. Тому пам'ятайте, що її потреби, почуття та думки змінюються в залежності від циклу, і ви можете бачити перед собою абсолютно різних жінок. Це означає, що вам необхідно адаптуватися та підлаштуватись під її гормональні ритми. Тестостерон – це двигун сексуального бажання як для чоловіків, так і для жінок, просто рівень тестостерону у чоловіків від десяти до ста разів вище, ніж у жінок. Тому більшість чоловіків думають про секс у шість разів більше, ніж жінки. У чоловічому мозку центри сексу та зору тісно пов'язані. Ось чому чоловікові часом досить глянути на жінку і збуджуватись. Для жінок привабливість чоловіка стає не обов'язковою причиною, щоб вона стала ним захоплена.
Також жінки відчувають страх набагато частіше, ніж чоловіки. Ви виглядатимете в її очах мудаком, якщо спеціально почнете її лякати, бо вважаєте, що це весело. Але з'ясували, що страх у жінки зменшується, коли чоловік бере її за руку або починає заспокоювати її, коли вона відчуває загрозу. Розділ три. Як привабити жінку? Жінок приваблює впевненість, інтелект та високий соціальний статус. Їм подобаються чоловіки, які вміють щось чудово робити, причому неважливо, що саме. Ви можете збирати марки та бути найвідомішим і статусним колекціонером або стріляти краще за всіх з мисливської рушниці. Немає значення. Ваша впевненість випливає з твердого знання про свої здібності. Є кілька невербальних натяків, застосовуючи які ви покажете свою впевненість, інтелект та статус. Тому що саме на них звертає увагу жінка, коли виходить до якогось приміщення чи дивиться навколо себе. Так ви дасте їй зрозуміти, що ви захисник та видобувач, і вона подасть вам сигнал, що ви можете підійти до неї. Цікавий факт. Якщо у вас симетричні риси, тобто права і ліва сторони обличчя у вас ідеально збігаються, а це буває у п'ятдесяти трьох відсотків чоловіків та п'ятдесяти восьми жінок, у цьому випадку вам навіть не потрібно застосовувати якісь натяки, ви і так здаватиметеся жінкам досить привабливим. Інші можуть скористатися мовою тіла, щоб залучити її. По-перше, розширення простору. Вважається, що той, хто займає найбільше місця, домінує у соціумі. Тому хтось купує великий будинок чи машину, а Джабахат, наприклад, сидить на величезному троні. Якщо ви знаходитесь в публічному місці, то також постарайтеся зайняти якомога найбільше простору. Витягніть ноги, закиньте руку на спинку стільця або інакше заявіть своє право на простір. Успішні чоловіки часто дивляться жінкам у вічі, супроводжуючи погляд усмішкою. Головне, не стійте, обхопивши себе руками, і не схрещуйте ноги в колінах. По-друге, стрес не сексуальний. Залишатися зовні спокійним – це ще одне головне правило, щоб залучити дівчину. Якщо ви напружені або робите неприродні нервові рухи руками, або рухаєтесь на місці, це виявляє у вас занепокоєння, і ви здаєтесь не таким бажаним. По-третє, ви дізнаєтеся, що вона зацікавлена, якщо вона схиляє голову, кидає на чоловіка короткі погляди, облизує губи, пропускає пальці через волосся, злегка підіймає поділ, посміхається, коли ви дивитесь на неї, або погладжує щось. Якщо ви сумніваєтесь, що ці сигнали подає вона вам, пройдіть в іншу частину приміщення і подивіться, чи захоче вона зустрітись з вами поглядом, посміхнутися і повторити все знову.
По-четверте, жінки вважають веселих чоловіків привабливішими, тому що гумор – індикатор розуму. А також вони не люблять покірності, тому що покірлива поведінка говорить про невпевненість та відсутність амбіцій. Розділ четвертий. Перші враження. Завдання побачення – знайти того, хто щиро буде цікавитися вами саме таким, яким ви є, а не таким, кого ви зображаєте на побаченні. Якщо комусь ви не сподобались самим собою, нічого страшного. У світі багато дівчат з різними інтересами та смаками. При цьому жінок вражає чоловік, від якого виходить емоційна енергія, що вкладає пристрасть у все, про що говорить, який ставить запитання та вміє слухати. Саме ваш інтерес, теплота та щире бажання дізнатися про неї привабить вас. Намагайтеся бути відкритим та чесним. Невизначена відповідь відштовхне її від вас. Або якщо ви оглядаєте кімнату, розмовляючи з нею, перебиваєте її, не можете поставити питання, яке підтримує розмову або розвине тему, ефект буде тим самим. Жінки зазвичай говорять більше чоловіків, тому віддайте їй у розмові домінуючу роль і дайте їй виговоритись. Від вас лише потрібні питання, що доповнюють. Запитайте, до чого вона відчуває пристрасть, яка її мрія у житті, чого вона хоче досягти. Розпитайте про її сім'ю та домашніх улюбленців і так далі. І намагайтеся, щоб розмова протікала у позитивному руслі. Інакше, якщо тема зайде про неприємності, вона зв'яже ці почуття із вами. Якщо ви не згодні з нею в чомусь, не кажіть, що вона не має рації. Просто вислухайте і скажіть: а я ось що думаю про це. Так ви не знеціните її думку. Головне, не питайте, що вона думає про ваше побачення і чи подобаєтеся ви їй. Так ви будете здаватись їй невпевненим у собі. Бесіда – це мистецтво, яке полягає у вмінні поставити співрозмовника в центр того, що відбувається. Легкі ненав'язливі дотики теж сприяють тому, щоб ви зблизились. Якщо вона має браслетик або годинник, можете нібито зацікавитись ними і взяти її за руку. Або прибрати щось з її обличчя або волосся тощо. Перше побачення буде більш незабутнім, якщо ви запросите дівчину не в дорогий ресторан, а на американські гірки, стрибки на тарзанці або якісь аналогічні заходи, який додасть вашому побаченню адреналін. Психологічний відгук на страх практично ідентичний реакцію збудження, тому що права частина мозку, що відповідає за сприйняття страху, також відповідає і за сексуальне збудження. І якщо ви займаєтесь чимось хвилюючим і небезпечним, вивільняється той самий набір гормонів, як і закоханості. Розділ п'ять. Як зробити перший крок?
Феромони можуть зробити вас привабливішим в очах жінок. Нюх у жінок сильніший, ніж у чоловіків, тому від вас не повинно пахнути старими шкарпетками. Також важливий і перший поцілунок, тому подбайте про гігієну свого дихання і будьте впевнені в собі. Ніщо так сильно не псує настрою, як чоловік, який запитує дозволу. Можна мені тебе зараз поцілувати? Хм. Так ви проявите ввічливість, але не розпалите іскру в її свідомості. Краще читайте її невербальні натяки, наприклад, вона може облизувати губи, дивлячись на вас, чи покусувати. Трохи наблизьтесь до її обличчя і подивіться, чи зробить вона рух у відповідь або залишиться на місці. Якщо вона відхилиться, то ви невірно зрозуміли її сигнали. В іншому випадку дійте. Не забувайте про свої руки. Погладьте її волосся або обличчя, обійміть її, стисніть її шию ззаду. Тобто робіть руками що завгодно, нехай тільки вони не висять безвільно з обох боків. Розділ шість. Лише інтрижка? Якщо ви хочете зав'язати з кимось стосунки, то насамперед, чим зайнятися з цією людиною сексом, вам потрібно зрозуміти, чи справді це та людина, з якою ви хочете жити. Тому що під час сексу у вас виробляється окситоцин, тестостерон та дофамін. Окситоцин – це гормони зв'язку та тяжіння. Він вивільняється під час оргазму та заважає приймати правильні рішення. Навіть потяг, що не призводить до оргазму, може затопити ваш мозок окситоцином. Окситоцин дає чудові відчуття, але не тільки затемнює розум, але й блокує реакцію вашого мозку на небезпеку. Це викликає стан, який психологи називають лімеренція. Простим словом кажучи, це закоханість. Той стан, коли ви не можете думати ні про що інше, крім як про цю людину. Коли ви не можете спати, ні їсти, а ще в цьому стані ви схильні ігнорувати більшість попереджувальних знаків. Тому ви можете бути шалено закохані в когось, хоч ця людина і ніщо вас не ставить. Так ось, лімеренція може змусити вас повірити, що ви думаєте логічно, хоча насправді це далеко не так. Тому зауважте, чи починає ваш розум шукати виправдання для нерозумної поведінки щодо об'єкта потягу. Людина ніколи не змінюється, тому спершу зауважте, як ваша партнерка взаємодіє з домашніми тваринами і родичами, і ви отримаєте уявлення про те, як вона буде поводитися з вами. Поспостерігайте, чи добра вона або тільки й знає, що скаржитись на друзів та рідню. Чи вміє зберігати секрети або одразу розбовтує їх, чи здатна вона на вірність, чи вміє тримати обіцянки, чи приймає вона ваших друзів, чи у кожному бачить щось погане. А ще як ставиться до оточуючих людей, офіціантів, які обслуговують вас і так далі. Тобто зрозуміти, чи насправді це ваша людина.
Розділ сім. Образ – ваше все. Людям, якими б гарними вони не були, може не подобатись їхня зовнішність. Жінки, на відміну від чоловіків, вважають, що зовнішність має першорядне значення. Тому жіноча самооцінка дуже сильно залежить від того, чи схвалює вона власне тіло. Ваше завдання – переконати її в тому, що одягнена вона чи оголена, вона приваблива та прекрасна у ваших очах. Покажіть, що вам подобається кожна частинка її тіла за допомогою ваших очей, рук та губ. Жіноче бажання залежить від того, чи відчуває вона себе бажаною. Розділ вісім. Її тіло – чарівна країна. Вам потрібно, щоб вона сама сказала вам, що доставляє їй задоволення, а що ні, і як її задовільнити і залишити у стані збудження. Як і тобі розповісти, що тобі подобається, тільки так ви обоє отримаєте задоволення. Тому що дехто любить, щоб усе було повільно і ніжно, а інші, щоб швидко та жорстко. Або сьогодні вони люблять одне, а завтра інше, залежно від життєвого періоду, настрою тощо. Тому не соромтеся питати та говорити. На рівень сексуального бажання жінки може впливати депресія, тривожність чи випадки сексуального насильства у минулому. Також мають місце гормональні фактори, що знижують бажання у жінок під час годування груддю або в період постменопаузи. Тому варто навчитися не приймати відмову на свій рахунок. Справа не в тому, що ви її не приваблюєте, просто у неї стався гормональний збій, і тепер буде потрібно трохи більше наполегливості, щоб вона сказала «так». Якщо вона стикалася в минулому із сексуальним насильством, дайте їй зрозуміти, що ви не така людина. Покажіть, що ви її поважаєте і цінуєте. Іноді жінка може відштовхнути вас наприкінці сексу або після того, як ви отримали оргазм, а після звернутися у клубочок. У цей час вона може відчувати біль, впасти в заціпеніння чи нерухомість. Можливо, ви, того не бажаючи, торкнулися до точок на її тіла, які пов'язані з її досвідом насильства, та болючі спогади відродилися з новою силою. Це називається стійкою вразливістю. Тому корисно обговорити з вашою партнеркою, до яких частин її тіла не треба торкатися. Так вона переконається, що все, чого ви бажаєте, це любити її і поважати, а не використати. І навпаки, допоможіть їй зрозуміти, які дотики їй подобаються. Багато жінок, які зазнали сексуальних напруг, відчувають себе зіпсованим товаром і турбуються, що ви їх відкинете. Тому з вашого боку потрібні терпіння та вміння достукатися до партнерки, дати їй зрозуміти, що ви любите її та готові виконати будь-які її бажання. Щоб стати добрим коханцем, забудьте все, чого ви надивилися у порно. Чим більше порнушки ви дивитесь, тим більше хочете порно-сексу. А проблема в тому, що порно створюється цілком на догоду чоловічим фантазіям. Воно не має нічого спільного з тим, чого насправді хочуть жінки.
У результаті ваша партнерка залишиться незадоволеною. Для прикладу, в порнофільмах жінки завжди готові до сексу. Насправді ж, жінок, як правило, потрібно обходжувати, приносити їм задоволення та збуджувати. У порно секс завжди швидкий та жорсткий. У реальному сексі ритм любовних занять змінюється залежно від настрою, моменту та вашого збудження. Тому, надивившись порно, чоловіки впевнені, що зробивши так само, жінка в будь-якому випадку отримає оргазм. Але насправді лише третина жінок відчуває оргазм. Тому не поспішайте займатися з нею сексом, дражніть її. Пам'ятайте, що сильніше вона збуджена, тим вище її рівень дофаміну і тим спекотніше її прагнення до вас. Ось чому перечуття така важлива річ. Також знайте, що знайдеться трохи більш інтимних речей, ніж обмін поглядами, тому в процесі дивіться один одному у вічі. Детальніше про інтимні пестощі та секс прочитайте у книзі самі. Розділ дев'ять. Навчіться битися як дівчисько. Конфлікти трапляються в будь-яких відносинах, це неминуче. І виникають здебільшого на порожньому місці. Якщо конфлікт вибухнув, жінка хоче лише одного – щоб її вислухали. Її завдання у конфлікті – щоб партнер краще її зрозумів, а вирішення проблеми – справа вторична. Для чоловіків ж навпаки, рішення стоїть на першому місці. Тому ніхто один одного й не слухає, а лише намагається перекричати. Чоловік може все зіпсувати чотирма речами: увійти в оборону, зневажливо відповісти, критикувати і не звертати увагу. Наприклад, уявіть, що дівчина прийшла з роботи і починає скаржитись вам на погану колегу. Вам же хочеться подивитися тік-ток. Поки вона висловлює все вам, ви можете не звертати на неї увагу. І тут вона вибухне і скаже: «Ти ніколи мене не слухаєш». І тут ви можете відповісти: «Я слухаю». Оборона. Або відповідь може бути такою: «Я не слухаю щодня одне й те ж бла-бла-бла». Зневага. Або так: «Ти завжди видаєш один негатив». Це критика. Багато чоловіків схильні висловлювати одну з цих емоцій, і поки жінка шукає розуміння і хоче, щоб її хтось вислухав і поспівчував їй, ви відштовхуєте її. Якщо ви чуєте щось схоже на критику, можете сприйняти це як особисті нападки. Включається ваша вроджена система захисту, серцевий ритм прискорюється і вас затоплюють емоції. Як тільки ви помічаєте це за собою, застосуйте три прості стратегії. По-перше, порахуйте до десяти. По-друге, глибоко дихайте у цей час. А якщо це не допомагає, то застосуйте третю стратегію. Візьміть тайм-аут. Скажіть їй: зараз я злий, я повернусь через півгодини, і ми продовжимо. Перепочинок повинен тривати хвилин двадцять, саме стільки потрібно, щоб гормони емоційного потопу розчинилися. Так ви заспокоїтеся, обдумаєте ситуацію, що виникла, і, напевно, знайдете рішення. Що ж, а на цьому все. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк, пишіть коментарі і ставайте кращими кожного дня.